Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на зв'язку. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Хто не знає, я із Херсона, тимчасово проживаю в місті довжиною в життя Кривому Розі. Тут кругом так написано: місто довжиною в життя. Так, сьогодні п'яте листопада. Іду е, по справах, буду в центрі і, може, десь там погуляю, зайду в парк, трошки познімаю. Так, парк Мершавцева, бивший «Правда». Прогуляюсь трошки, полюбуюсь на осінню красоту. Люки старі, навірно, да? Кривий Ріг. Щось наче як води побільшало. Улі, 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 улі. Улі, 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 улі. Бачите, як почула, на- наче. Та ти гарнюша така, гарнюша красотуша. І тут качки, гляньте. Гляньте, яке відображення дерев. Красиво в воді, да? Картинка така, нічого. Ой, ой, як тут хорошо, Боже, помилуй. Дванадцять двадцять. Навірно, нікого тут не буде, крім мене. Ніхто мені не буде заважати. Мені, правда, ніхто й не заважає ніколи. Парк імені газети «Правда». Ну, е, я колись сказала, що е, хтось каже «Правди», хтось каже Мершавцева. І так, і так. Гляньте, як гарно трава зелена, листя жовті, де зелені ще є. А вон рибак сидить, вам видно? Треба було туди піти. Подивитися, може, там рибка яка ловиться.
Робітники прибирають листя. І он рибак. Ви знаєте, тут вода побільшала, навірно, як сказати, прилив. І, може, і риба прийшла з водою. Ну, я не знаю точно, це я так думаю. А тут уже, бачите, дерева на зиму попідкопані, попідписувані. Ну, таблички давно тут уже, дуб красний. Що тут написано? Любимому городу від Гальченко Андрія Володимировича. Хто знає, хто це такий? Це дуби, мабуть. От Павлова Константина Юрійовича. Я читала за нього, що його вбили, да? Це, може, не він? Ось рядом від Вілкула Юрія Григорійовича. Ой. Коротше, від політиків. Задорожнього В'ячеслава Казіміровича. Не знаю, я не чула. Ви тільки гляньте, яка красота. Боже, жовте. А небо яке. У нас ці дні тепло. Ну, з десятого вроді похолодання, а зараз поки ще тепло, тихо. Ну, сьогодні сонця немає. А так сонечко вчора, позавчора було. Ці дні така погода. Погода шепче. Виходь гуляй. Я, правда, при любій погоді виходжу гуляю. Чи дощ, чи сніг, чи... Мені без разниці. Я люблю гулять, ходити. Так, ну, до дубів потім підійду. Піду на лодочну станцію, може, там лебеді плавають. Нема, нема з ким на цій гойдалки погойдатися. Вон там сидять рибаки. Наверно, клює. Кілька вудочок.
Мост е, красиво відображається в воді, гляньте. Красота. Лодочна станція. Це може можна їсти в чай. М-м-м, вон лебеді. Лебеді плавають. Три. А чо три? Якби кажуть, вони ж парами. Може, десь там ще плавають. Ой, Боже, яка красота, гляньте. Там парк Гданцевський. Вон, бачу, в бесідках люди сидять. Тоже гуляють. Гляньте, я не знаю, чи вам видно. Ой, мені аж страшно, вода прозрачна. Ну, як вам показати? Я бачу, отам водорослі зелені. Не знаю, вам, вам, мабуть, не так видно, як мені. Так, як їх підгукати? Там і качки, і лебеді. Тіпа, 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 тіп, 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 тіп. Ой, ніхто не чує. <laughs> Улі, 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 улі. Улі, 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 улі. Це так би кинуть щось з їжі, а так в мене нічого немає. Може, може б тоді припливли. Боже, така грація, да? Гляньте, як красиво пливуть. Троє їх.
Пливіть сюди. Тут дитина бігає, вони, мабуть, бояться. Завернули в другу сторону, таке чорті що. Так, пройдусь тут іще. Є люди, бачу, там і там он гуляють. І чо, і чо не гулять? Як є можливість, треба виходити і гуляти. Така красота кругом зараз. Ось сюди піду. Я тут уже була не раз. Знімала. Цей парк саме найбільше подобається. Мені взагалі всі парки подобаються. Ну, цей как би так тут хорошо. Заброшене. Там майданчик, чи я не знаю, що це. Інгулецьке родовище залізних кварцитів. Кварцити. чотириста двадцять п'ять метрів від поверхні добувають такі кварцити. Тут кругом їх багато, гляньте, великі. Там он кіоск працює. Чисто ухожено. Видно, що прибирають.
А то площадка для собак написано. У нас е, уже кілька разів собаки людей покусали. Мама та взагалі боїться ходити. Майже не ходить нікуди. Біля будинку, бо нападають собаки. Що воно годить? Тривога, мабуть. А ось тренажери, ви тільки гляньте, що витворяють он. Бабушки. Чи то не бабушки. Молодці. Тривога почалася. Ой. Чую, генератори працюють, мабуть, в цьому районі світла немає. У нас також вимикають. Та не тільки в нас, по всіх районах, по графіку. Буває, що не вимикають. На годину, на три години вимикають в день. Все, хризантемки, гляньте, які червоні, жовті, красота. А це ось написано, бачите, що це за будиночок? Будиночок садівника. А тут написано, що тут на території росте, да? Тут так як сад, все тут росте. І абрикоси, черешня, айва, слива, груша, яблуня. Все росте, я так поняла. Тут так гарно вообще. Вон ще троянди квітнуть. Ну, я туди не буду заходити, бо там мокро. Так, зайду до дуба, притулюся. Шурхатить ще, чуєте? Шелестять листя. Такі високі, височенні. До цього підійду. Я чого-то до, до цього дуба весь час підходжу. Він так мене і мане, мане, притулись до мене.
<laughs> Гляньте, який. Не обхватиш. Мощь. Так, сіла трошки на лавочку, посиджу. Гляньте, там теж рибак. Його, в нього там чуть ли не кресло. З комфортом, дві вудочки. Навірно, клює там конкретно. Красота. Ой, як хорошо, тихо. Така погода хороша, хоч і сонця немає, але дуже класно. Так, іду далі. А в цього рибака прям ящик. Може, там <laughs> повний ящик риби. Так, іду далі. Треба ще там в магазин зайти. Бігають собаки. Как би хто зна, що в їх на умі. Так, а ну зараз піду по, по тій дорожці. Камиш так шумить. Та хотіла заспівати. <laughs> Слов не, не, не вспомню. Я бачила, рвуть оцей камиш. Ну, це камиш чи що це? Е, не знаю, куди, може, на яку вазу чи на якусь експозицію. Так, зараз тут ще мені по ділам треба зайти. Потім піду далі. Так, пройдусь по проспекту Поштовому. Нагадує мені ця вулиця на Дерибасовську в Одесі, да? Щось таке є схоже. До речі, хочу іще раз поїхати на базар в Долгінцева. Напишіть мені в коментарях, чи поставте плюсик, знімати вам там ще обзор відео базара, чи ні. Але це не точно. Або туди поїду, або на сорок четвертий квартал. Як карта ляже. <laughs> Бачила відео в інтернеті. Люди знімають тут вечором. Дуже гарно, горять лампочки, ілюмінація. Треба якось вечором приїхати, подивитися.
Може, тут також виключають світло, я не знаю. Тут також собаки бігають. Ой. Алея пам'яті героям така майже на всю вулицю. Це дуже... Я не можу, мені страшно дивитися. І таку алею вже відкрили в парку Гагаріна. Ну, вже не Гагаріна, а театральний. Парк театральний. Квіти. Ой, страшне. Злата Огнєвіч приїжджала, концерт був. Ось вистава буде. Надо буде колись сходити в театр. Ой, ми до війни часто густо їздили в Одесу на балет, обожаю. На вистави у нас в Херсоні теж.
Наш херсонський шикарний драмтеатр імені Миколи Куліша. Чудові актори, ми постійно ходили на вистави. Зараз театр не працює, там в Херсоні постійні обстріли, але я читала, що актори гастролюють по різних містах.
А тут ще не була, треба якось піти. Але ви знаєте, нема настрою. Нема настрою ні до чого. Как би живеш в чеканні, щоб скоріше мир настав, спокій. Як нема спокою, миру, то нічого й не хочеться. Щось тут мало дачників. Так обично багато. Напевне, тому що холодно, похолодало. Ось оренда під магазин. Квіти на кожному кроці. Хризантемки різних кольорів. Гляньте. Ось також тут стихійна. Гляньте, які помідорчики заквасить. шістнадцять гривень. Хто любить квасить? <laughs> Кругом є такі маленькі стихійні базарчики. Ніхто їх не ганяє, значить, можна їм торгувати. Це ось з дому принесли. Так, очутилась на дев'яносто п'ятому кварталі. <laughs> Сіла не на ту маршрутку, то вийшла тут. Зараз пересяду. Ой, тут то щось так пахне. Квіточки продають.
Тут в переході все продають, все. Все, що хочеш. Їду для голубів кидають, гляньте. Тут тепло. Жить можна. Порозписували тільки. Так, щось тут я хожу, заблудилася. Тут все є, щоб ви понімали. Гляньте, можуть портрет намалювати. Ой, шаурма пахне. Все як положено.
Так, ну що, іду на зупинку, на свій маршрут. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю всім здоров'я, добра, мира, побільше позитивних емоцій і вірити, що все буде добре. Так і буде. Пока-пока.